Василь Симоненко, "Лебеді материнства". Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою й приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибрать друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.